Вітаю вас, друзі! Що таке хорда? Хордою називається відрізок, який сполучає дві точки кола. Ось маємо з вами коло із центром у точці О. Сполучимо дві точки цього кола А і Б і одержимо з вами хорду. От іще один приклад хорди. М, Н. І ще один приклад. С, Д. Тобто ми з вами показали у колі різні хорди. Треба зауважити, що діаметр є однією із хорд кола. До речі, це найбільша хорда кола. Розглянемо одну із властивостей хорд. Рівні хорди розміщені на однаковій відстані від центру кола. Тобто ці дві хорди рівні. Це означає, що відстань від центра до кожної з цих відстані від центра до кожної з цих хорд однакові. І навпаки, хорди, розміщені на однаковій відстані від центра кола, мають однакову довжину. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.